Салют! Уяви, одного ранку ти прокидаєшся не у своїй кімнаті, а у світі, де дерева підморгують, цукерки ростуть просто на клумбах, а рожеві хмарки пливуть у небі, наче повітряні кульки. Так і сталося з Аріною. Вона звичайна дівчинка, така ж, як і ти, любить футбол, але іноді сумнівається у собі, обожнює пригоди, але трохи боїться павуків. І одного дня, у зовсім звичайний ранок, її життя перевертається догори дригом. Вона опиняється в мультяшному світі, і прямо їй на голову падає Стіч. Так, той самий маленький, синій, пухнастий і гіперактивний чудик. Тільки тепер він її особистий помічник. Ну, або вона його. Але часу розбиратися немає, адже на Аріну чекають випробування, великий футбольний матч, виступ на сцені, лабіринт павуків. Чи впорається Аріна, чи зможе здолати страхи і знайти справжню силу та стати героїнею своєї власної історії? А може, наступна казка буде про тебе? Уяви світ, де головний герой – ти, де ти можеш долати будь-які труднощі, знаходити нових друзів і відкривати у собі справжню магію. Хочеш стати героєм власної чарівної пригоди? Тоді долучайся і давай створимо її разом.